першого квітня нова форма податкової накладної, а вже з першого травня оновлені форми П Д В звітності. А ви знаєте, що змінилося? Напишіть в коментарях. Вітаю в черговому випуску сім хвилин Сергія Дробоття та командою 7eminar крапка ком. Наказом Міністерства фінансів України від двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року номер чотириста шістдесят три було затверджені нові форми податкової накладної та нові форми податкової звітності з П Д В. Цей наказ набирає чинності з першого числа місяця, що настає за другим місяцем його офіційного опублікування. Оскільки наказ було опубліковано восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року, то відповідно він набуває чинності з першого квітня дві тисячі двадцять третього року. Отже, у нас ще з вами є два місяці для того, щоб підготовитися до тих змін, яким, яким вносяться до форм податкової звітності та до форми податкової накладної. Отже, що це за зміни? Зміни ці стосуються лише одного, що вже давно не діє порядок спеціальний для сільгосптоваровиробників, які постачають окремі товари. І в зв'язку з цим <clears throat> необхідно було змінити форму податкової накладної та форму податкової звітності ще в дві тисячі двадцять другому році. Але це не могло, мабуть, не могло бути технічно, і тому лише зараз Міністерство фінансів запровадило ці зміни. Отже, нова форма податкової накладної запрацює лише з першого квітня, а оновлені форми податкової звітності запрацюють ще пізніше, починаючи з травня, тобто з декларації за квітень. Зверніть увагу, що і форма уточнюючого розрахунку, яка також належить до форм податкової звітності, також запрацює лише починаючи з першого травня. Тобто уточнюючий розрахунок за будь-який період, який буде подаватися починаючи з першого травня, вже буде подаватися з урахуванням тих змін, які <clears throat> внесені наказом Міністерства фінансів номер чотириста шістдесят три. До речі, про це Державна податкова служба нещодавно роз'яснила на своєму офіційному сайті. Можете звернутися до сайту Державної податкової служби і подивитися, що вони там роз'яснили. Тепер безпосередньо про ті зміни, які стосуються форм податкової накладної. Зверніть, будь ласка, увагу на слайд. Із форми податкової накладної вилучена остання дванадцята графа, в якій зазначався код виду діяльності сільськогосподарського товаровиробника. Починаючи з першого квітня дві тисячі двадцять третього року, податкова накладна складатися буде з одинадцяти граф. Тобто останньої графи вже не буде. Відповідно, внесені зміни і в порядок заповнення податкової накладної. Тепер <clears throat> не потрібно буде в порядковому номері податкової накладної, яка постачається, на то, яка складається на постачання сільськогосподарської продукції, зазначати цифру два.
Оскільки це вже не буде відповідати тим нормам, які діють на день складання цієї податкової накладної. Відповідно, в формі податкової накладної вже вилучена ота <clears throat> примітка, що код два у разі здійснення операцій з постачання власно вироблених товарів, отриманих з результатами <clears throat> видів діяльності, визначених пунктом шістнадцять дріб один крапка три статті шістнадцять <clears throat> прим. Закону України про державну підтримку сільськогосподарського товаровиробника. Тобто це вже буде не актуально. Залишається лише два номери в порядковому номері, це п'ять і шість, які складаються відповідно <clears throat> у разі, якщо цю податкову накладну складає оператор <clears throat> інвестора за односторонньою угодою про розподіл продукції, та код шість у разі складання податкової накладної на постачання тютюнових виробів, там, де базою оподаткування є максимальна ціна. Тобто цифри два уже в порядковому номері не буде. Також до порядку складання податкової накладної внесені ще одні зміни. Тепер, починаючи з першого квітня дві тисячі двадцять третього року, у разі постачання послуг нерезиденту із місцем постачання цих послуг на митній території України, необхідно буде <laughs> зазначати код ознаки невидачі покупцю двадцять один. Це означає, що ця податкова накладна складена платником П Д В для послуг, які надаються нерезиденту, але місце постачання цих послуг на митній території України. Відповідно, <clears throat> у розділі покупця необхідно зазначити назву цього нерезидента та країну його, зазначити <clears throat> умовний індивідуальний податковий номер п'ять і одинадцять нулів, а зверніть увагу, що рядок податковий номер платника податку або серія <clears throat> паспорта не заповнюється. Це новина, раніше цього не було. Ну, причини появи цього <clears throat> типу причини не зрозуміли, тому що що, що хоче податкова отримати яку інформацію, мабуть, статистика, який обсяг послуг надається нерезиденту на митній території України. А щоб отримати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитися цим відео з колегами. А ми продовжуємо. Зміни до форми податкової звітності. Річ у тому, що <clears throat> з першого січня дві тисячі двадцять другого року, я не помилився, саме з двадцять другого року вже не діє норма пункта п'ятдесят першого підрозділу два розділу <clears throat> двадцять Податкового кодексу України. Ця норма діяла з першого січня сімнадцятого року по перше січня двадцять другого року. І <clears throat> за цією нормою платники П Д В, господарські товаровиробники, внесені до реєстру отримувачів бюджетної дотації відповідно до закону і так далі, і так далі, і так далі, <clears throat> мали складати в складі податкової звітності з П Д В Відповідний додаток, додаток Д вісім, ми до нього ще повернемося. Отже, оскільки ця норма вже не чинна, необхідно було внести зміни і до форми податкової звітності з П Д В. І так само, як і податковій накладній, це необхідно було зробити ще в минулому двадцять другому році, але руки, мабуть, дійшли лише в двадцять третьому році. Що <laughs> зробили з формою податкової декларації? Ну, в першу чергу, вилучили ознаку, що цю декларацію подає підприємство, яке <laughs> має право або претендує на отримання дотації, бюджетної дотації. Тобто ви бачите, що викреслили <clears throat> шостий код чи шосте поле із бланку податкової накладної. Тепер цього бланку, цього коду в бланку вже не буде. Але це буде вже у нас починаючи з декларації за квітень. Також відповідні зміни внесли до деяких додатків <clears throat> декларації з П Д В. Стосується це додатку Д першого. В першу чергу, в <clears throat> таблиці один один цього додатку тепер не буде вже ознаку, що цю таблицю один один додатку Д один подає сільськогосподарські товаровиробники. <clears throat> Товаровиробник. Але щоб не зменшувати кількість граф в таблиці один один, замість <clears throat> однієї ознаки ввели іншу ознаку. Ознака здійснення операцій на умовний продаж, тобто за пунктом сто дев'яносто вісім п'ять або за пунктом сто дев'яносто шість. Ну, я так розумію, що це зроблено для того, щоб не зменшувати кількість граф <clears throat> в цьому додатку, а лише зменшити кількість рядків, щоб не про-, <clears throat> не робити нове програмне забезпечення. Також зміни відповідні <clears throat> внесли і до таблиці два один цього ж самого додатку, додатку Д один. Тобто там замість ознак, <clears throat> що це є просто придбання сільськогосподарської продукції, тепер додали ознаки здійснення операцій з придбання необоротних активів. Ви просто бачите, замість однієї ознаки додали нову ознаку, але від цього нічого не змінилося. Залишилася головне кількість граф в цих таблицях, таблиці один один і таблиці два один, додатку Д першого до декларації з П Д В. Що ще змінили? Змінили додаток Д п'ять, але він зовсім не пов'язаний <laughs> із змінами, пов'язаними із постачанням сільгоспродукції. Річ у тому, що в податковому кодексі у розділі <laughs> десятому з'явився пункт шістдесят вісім, підрозділі десять з'явився пункт шістдесят вісім. За цим пунктом платники П Д В, які ввозять обладнання для використання у власній діяльності, звільняються від П Д В, але за умови, що у них це обладнання використовується у власній діяльності для виробництва власної продукції, а не перепродається. І тому для того, щоб відслідковувати, як саме використовувати це обладнання, до додатку Д п'ять додали ще одну таблицю, таблицю четверту. І в назву додатку також <laughs> відповідно внесли зміни. Тепер цей додаток подається не лише для того, щоб розрахувати суму податкових пільг або показати, які обсяги неоподаткованих операцій в цьому звітному періоді <coughs> зробив постачальник, а також не для того, щоб показати, що підприємство <coughs> має право на використання пільги, оскільки підприємство є е, складаються із працівників, які є інвалідами, а також в цьому додатку буде розшифровуватися показники для саме пункту шістдесят восьмого, пільгового пункту, який надає пільги під час ввезення і у разі, якщо обладнання, ще раз повторюю, використовується для тих чи інших цілей, підприємство не повинно нічого доплачувати. В цьому додатку більше нічого не змінилося. І головне, що починаючи з звітності за квітень, додатків буде сім, а не вісім. Додаток Д С вісім втратив свою актуальність ще в минулому двадцять другому році, в зв'язку з тим, що п'ятдесят перший пункт, про який я тільки що говорив, <laughs> він уже не актуален, він діяв саме до першого січня двадцять другого року. Тобто цього додатку більше не буде. І зроби, <laughs> винесли його, виключили, точніше правильно сказати, саме із форм податкової звітності з П Д В. Податкову накладну за новою формою розпочнуть реєструвати лише з першого квітня дві тисячі двадцять третього року. Змін не дуже багато. Вилучили одну графу, графу дванадцяту, і внесли зміни під <clears throat> податковою накладною у виносках. Також зверну увагу, що починаючи з першого квітня, у разі постачання послуг на митній території України нерезидентам, необхідно зазначати в податковій накладній тип причини невидачі двадцять один. Що стосується звітності з П Д В, то перший раз за новими формами необхідно подавати таку звітність, починаючи з декларації за квітень, тобто до двадцятого травня. Також <laughs> в травні, якщо будете виправляти помилку за попередні звітні періоди, необхідно застосовувати вже оновлену форму уточнюючого розрахунку. На цьому завершуємо випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисним, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!